Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Я дуже рада вітати вас, мої дорогі глядачі, у новому році. Це моє перше відео дві тисячі двадцять шостого року, і почати його я хочу з моїх в'язаних шкарпеток. За дві тисячі двадцять п'ятий рік назбиралася ось така невелика купка шкарпеток, вони усі різні. І давайте разом переглянемо цей мій теплий шкарпетковий календар дві тисячі двадцять п'ятого року. У дві тисячі двадцять п'ятому році я приймала участь у сумісному в'язанні у річному суміснику «Шкарпеткова валіза двадцять двадцять п'ять» у Світлани Синякової. Перш ніж вступити в наступну шкарпеткову валізу дві тисячі двадцять шість, я хочу підбити деякі підсумки своєї участі у цьому річному суміснику і хочу вам швиденько показати усі свої в'язані шкарпетки і в цьому суміснику, і поза ним. І перші шкарпеточки, які я зв'язала, це шкарпетки січня. Для них я взяла шкарпеткову пряжу Нака Бохо. І я хочу сказати, що мені ця пряжа не подобається. Мені не подобалось не в'язати з неї, мені не дуже сподобався результат. Якісь оці, ви розумієте, тут от приривається, тут іще йде, тут приривається. Не знаю, мені сподобалася у мотку ця пряжа саме яскравістю ось цих смужечок. Але ви бачите, що після прання чорна нитка полиняла. Полиняла на жовту, полиняла на зелену, полиняла ось тут на, на червоні ниточки. І при в'язанні ось ця чорна нитка, вона була дуже цупка, вона й була якась перепалена, вона неприємна навіть на дотик. Тож, і, звісно, я цю пряжу зв'язала, але трохи залишилась незадоволена саме, саме цією пряжею. Нам Світлана запропонувала зв'язати круглу п'яту, звичайний мисочок, який вона в'язала. І перший раз я зіткнулася з німецьким витим набором петель. Світлана завжди наголошувала, що набір петель на шкарпетки повинен бути еластичний. Це те, чого я раніше не робила, і, і це перший урок, який я усвоїла. У мене, звісно, він вийшов. Світлана дала доступний відео-майстер-клас по цьому набору, і я тепер завжди-завжди його використовую, от завжди. Ви бачите, що я намагалася зв'язати шкарпетки ідентичними, вони в мене вийшли майже-майже однакові. Ну, я б сказала б і однакові, тому що я тут розрахувала початок і далі в'язала.
Всім я задоволена, окрім пряжі. Більше таку пряжу я брати не буду, хоча я бачила, дівчата з цієї пряжі в'яжуть і виходять доволі непогані шкарпетки. Але ось так, як вона лягає сама по собі, мені не сподобалось. Отже, це перші шкарпетки в шкарпетковій валізі двадцять двадцять п'ять, це шкарпетки січня. Хоч так вони вигляда-, виглядають не дуже, але на нозі вони виглядають непогано. В принципі, вони по своїй формі, вони дуже зручні. І якщо в мене є фото на нозі, я буду вам викладати. Просто так фото я не буду викладати, а саме ті фото, які я робила на нозі, я буду вам викладати. І мені здається, я тут перший раз намагалася зшити мисочок, і в мене щось тут не дуже виходило. Я залишилася незадоволена, і ще деякий час я не зшивала, поки не навчилася. Чогось в мене тут ще він такий гостренький, цей мисочок вийшов. Отже, це мої перші шкарпетки в шкарпетковій валізі двадцять двадцять п'ять. Нагадаю, це з пряжі Нако Бохо. Другі шкарпетки – це шкарпетки лютого. Я знову ж таки взяла цю пряжу Нако Бохо, мені хотілося її дов'язати, мені хотілося, щоб її в мене вже не було. Але я додала коричневі ниточки Алізе, і, ви знаєте, в такому вигляді вони мені сподобалися більше. Тобто, розбавлені якоюсь додатковою однотонною пряжею, вони мені сподобалися більше. Тут я вже не робила підбір, я в'язала, як в мене виходило. Ви бачите, що один погомілок в мене червоний, тут стопа червона, тут стопа зелена, жовтенька, тут оранжева. Ну, тобто, так, як йшла ниточка, я так і в'язала. Що тут? В цих шкарпеточках лютого у нас іде комбінована п'ята зручна, дуже, от мені вона так сподобалася. Дуже сподобався мисок зірочка, дивіться, як він гарно-гарно виглядає. В шкарпетках лютого ми повинні були робити фабричний наборний край. І я хочу сказати, він в мене не вийшов. Тобто, ви, от ви чуєте, що він тут трохи тугенький, в мене не вийшла ниточка. Ні в цій шкарпетці, ні в цій шкарпетці. Я тут ось щось смикала, намагалася витащити ту ниточку, вона в мене не висмикнулась. Я думаю, що треба буде все ж таки знов спробувати, тому що я дуже розстроїлася і перестала. Навіть не намагалася освоїти цей набірний край. Хоча він дуже класний, він крутий, виглядає дуже гарно, але в мене трохи туговато ось тут. Так, ось така друга пара шкарпеток. В принципі, вона непогана, в принципі, весела. І саме головне те, що я зв'язала свої ці ниточки на кобоху. Все, в мене їх, саме цих немає. В березні в мене були ось такі шкарпетки. Дивіться, дівчата, які вони гарненькі. Ми в'язали шкарпетки, починаючи від миска. Мисок бумеранг, п'яточка бумеранг. Повинні були бути смужечки, і смужечки повинні були бути зеленого кольору.
Вийшли шкарпетки причудові, я така ними задоволена, вони такі гарні. Але Світлана тут робила рюш. До цього візерунку, мені здається, рюша не дуже пасувала. Я зробила ось такий рулик, і шкарпетки вийшли причудові. Вони в мене також вийшли однакові, я підбирала все. Дивіться, які вони гарні. І на мисочок я додала просто синьої пряжі Алізе, щоб мисочок був однотонний, а далі все пішло саме з ниточок. Я думаю, що можна було п'яту зробити синьою, було б гарніше. Але я дуже задоволена саме цією парою. Я освоїла в'язання шкарпеток від миска, і я хочу сказати, ну це дуже круто. Тож в мене вийшли ось такі весняні шкарпеточки березня. Шкарпетки квітня. Саме у квітні в мене за технікою шкарпетки точно такі, як і шкарпетки березня. Я в'язала від миска, мисок бумеранг, п'ята бумеранг, але погомілок я прикрасила, я зробила ось таку планочку з рожевих ниточок і вишила трояндочки, які прикрасила ще й намистинками. Намистинки з Аврори, вишивка дуже нескладна, виходить дуже по-весняному, дуже по-дівочому. Я зробила планочку, а резиночку я в'язала з хрещеними петельками. До речі, я закривала також еластично за допомогою накидів отут. Все в мене тут еластично, нічого не буде давити в ніжку. Для цієї пари я взяла ниточки Візель Преміум Сицилія, і я задоволена. Але вони трохи різні. Тут зеленого кольору більше, ніж тут, але я, мені здається, що це не є такими ж, знаєте, недоліком. І переходимо до шкарпеток травня. Ой, шкарпетки травня в мене трохи прим'ялися, вони в мене різні. Зазвичай я так не в'яжу. От ви бачили, що я завжди намагалася в'язати шкарпетки ідентичні, дуже однакові. Але тут мені схотілося зв'язати таку пару, щоб одна шкарпетка відрізнялася від іншої, але вони були парою. Тобто ми бачимо, як у мене у одній шкарпетці стопа, в іншій такий погомілок. Навпаки, в цій така стопа, тут такий погомілок. Світлана нам показала, як в'язати п'яту помідор. До речі, якщо вона не дуже виглядає так в шкарпетці, але на нозі вона дуже зручна. В'яжеться дуже легко, виглядає і виглядає дуже ефектно. Сподобалася мені ця п'ята, сподобалася техніка п'яти помідор. Також ми робили тут мисок зірочка. І Світлана нас навчила в'язати методом Хелікс. Як ви бачили до цього, я цим методом не в'язала. Я не те, що не знала, я знала, що є такий метод, але не замислювалась над ним і навіть не уявляла, який цей метод зручний. У червні ми в'язали шкарпетки з анатомічною стопою. Не уявляла, що я зможу таке зв'язати. Коли Світлана презентувала свої шкарпетки перед тим, як почати нам розповідати, як в'язати, я думала, ну я таке не зв'яжу, я не зможу зв'язати. І ось така чудова пара вийшла в мене. Я не знаю, Чомусь у мене тут такий трохи завужений носочок, але на нозі все виглядає пречудово. Погомілочок у нас невисокий і з підгином. Також я в'язала це перший раз, Світлана все нам показала. Я взяла однотонну рожеву ниточку, це, це ниточки Alize Superwash Artisan. І оскільки це шкарпетки червня, я їх в'язала на морі, звісно, я брала з собою в'язати, і знімала їх також на морі. Уявіть собі, коли навкруги жара сорок градусів, усі ну, на морі загорають, купаються, я натягаю ці теплі шкарпетки на шезлонги, і мене чоловік починає фотографувати. Тож, отакі чудові шкарпетки червня. Шкарпетки липня – це шкарпетки з ажурним візерунком. Я не знаю, наскільки вдало я підібрала для цієї пари пряжу. Можливо, що з однотонної пряжі ці шкарпетки були б гарніші, виглядали б краще. Але, дівчата, я настільки задоволена цією парою, мені вони так подобаються. Я взяла пряжу Візель Сицилія. Якщо в'язати просто лицевою гладдю, виходять ось такі смужечки, як при методі Helix. Я така ними задоволена, але, по-перше, дуже приємна ось ця пряжа. Вони такі комфортні, в них так приємно знаходитись. Я попросила Лілю, Ліля була моделлю для моїх шкарпеток, я трохи її пофотографувала, пофотографувала її ніжки в своїх шкарпеточках. Ось дивіться, яка в нас тут п'ята. Такі вони класнючі, я ну, дуже задоволена. Погомілок повністю ажурний, а на стопі верх ажурний, а низ стопи просто зв'язаний лицевою гладдю. Ось такі шкарпеточки. І я вже, дівчата, тут навчилася зшивати трикотажним швом на кінці мисочок. Завдяки Світлані, завдяки участі у цьому проєкті, тому що відставати від дівчат мені було соромно, треба було вчитися. І вже виходить тут доволі, дивіться, акуратно і як гарно. Дуже гарні шкарпетки, я надзвичайно задоволена саме цими шкарпетками. У серпні ми в'язали шкарпетки з рюшею і защіпами. Я довго думала, якого кольору мені підібрати пряжу для цих шкарпеточок. Можна було робити защіпи різного кольору, якби тут були різнокольорові якісь шкарпеточки самі по собі. Але я вирішила дов'язувати свої залишки. В мене залишилась коричнева пряжа, в мене залишилась ось ця рожева. Ви бачили цю пряжу в попередніх моїх проєктах, в попередніх моїх шкарпетках я їх в'язала. І я вирішила зв'язати саме з цих ниточок свої шкарпетки. І мені здається, поєднання коричневого і рожевого дуже вдале.
Ну, дуже вдалий, мені так сподобалася ця кольорова гама. Саме рюшу я зробила рожевою. Потім в мене йдуть три защіпчика – коричневий, рожевий і коричневий. І далі за допомогою методу Helix я дов'язала погомілочок. Потім в мене ось така п'ята. І далі на стопі також в мене і коричневі ниточки, і рожеві. Я дуже задоволена, що я ці рожеві дов'язала. Я не знаю, коричневі десь є, чи я вже їх дов'язала, не пам'ятаю. Дивіться, як вже в мене тут зшито, майже нічого не видно. І пара вийшла дуже ефектна і дуже гарна. І завдяки рюші, і завдяки саме цим защіпам, і завдяки кольоровій гамі. Я так задоволена цими шкарпетками і, до речі, вони дуже-дуже зручні. Тож, це в мене шкарпетки серпня і наступні шкарпетки вересня – це чоловічі шкарпетки. Світлана дала завдання зв'язати чоловічі шкарпетки бажано тіньовим візерунком. Я вибрала саме ось такий візерунок, я зв'язала ось такі шкарпетки. Це в мене пряжа Alize Superwash Artisan. Коли я в'язала, я зняла відео на такі шкарпетки. Я запрошую, кому цікаво, можете подивитися. Я розповідала, як я в'язала таку п'яту укріплену, як я в'язала погомілок, все-все я розповідала. І я показувала, де я взяла саме цей візерунок і робила огляд журнальчику по в'язанню шкарпеток. Тож, кому цікаво, дівчата, я запрошую, проходьте, будь ласка, подивіться і огляд, і огляд цього журнальчику, і саме ну, майстер-клас, як я в'язала ці шкарпетки. Шкарпетки вийшли дуже гарні, суто чоловічі, мені подобаються і за кольором, і за візерунком, і це <laughs> майбутній подарунок моєму чоловіку. Зараз я зніму відео і вже йому віддам у користування. І я хочу сказати, що, я хочу сказати, що самим великим прихильником мого в'язання є мій чоловік. Він з великим задоволенням носить в'язані шкарпетки і буде дуже задоволений, коли отримає нову пару. Я хочу сказати, що саме у вересні я зв'язала у шкарпетковій валізі останню пару. У жовтні, листопаді, в грудні я не в'язала, тому що була, ну, по-перше, дуже зайнята. А по-друге, в шкарпетках жовтня повторювалися техніки. В листопаді дівчата в'язали мітинки, вони мені, ну, поки що не потрібні. І в грудні дівчата в'язали новорічні шкарпетки, але в грудні в мене була інша пара, інша, інше захоплення. В грудні, дівчата, я зв'язала ось такі шкарпетки. Щоб облегчити собі процес в'язання, я захотіла купити спиці тріо. Я подзвонила в магазин Candy Yarn, запитала, чи є там потрібні мені спиці два двадцять п'ять саме тріо. Дівчата сказали, що є, але це був набір. Ось такі спиці два двадцять п'ять, два і п'ять і два міліметри.
Цей набірчик стоїв усього сто дев'яносто сім гривень. Тобто я придбала, ну, не три пари, ось три пакетика цих спиць, три номера спиць, і саме за такою акційною ціною сто дев'яносто сім гривень. Спиці тріо шкарпеткові. Я задоволена цими спицями. В мене були спиці тріо два двадцять п'ять. Я їх десь діла, я перерила у себе все, я їх не знайшла. Тому мені було потрібно купити, я пішла в магазин Candy Yarn і, до речі, ще отримала, як завжди, ось такий смачний подаруночок. Коли я завітала до магазину Candy Yarn, на мене там чекала несподівана зустріч. Серед моточків на поличці мирно дрімав пухнастий охоронець пряжі. Так, так, справжній котик. А далі я покажу поличку зі шкарпетковою пряжею. Тут справжні розмаїття кольорів і фактур, меланжеві, однотонні, яскраві і стримані. Я дуже люблю такі моменти, коли очі розбігаються, а в голові вже народжуються ідеї для нових пар шкарпеток.
Butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Мені сподобалося, що в магазині біля кожної пряжі є посилання на майстер-клас. Вважаю, це дуже зручно, тому що одразу бачиш, що з неї можна зв'язати.
Give me ice and fire. You're giving me
А ще мені дуже подобаються ось такі готові зразки. Одразу видно, як пряжа виглядає в виробі. Це надихає.
midnight. You whip up my appetite. Don't leave me.
І тепер розповім про самі шкарпетки. Ці шкарпетки мають назву шкарпетки-ланцюжки завдяки своєму візерунку. Дивіться, дівчата, який тут гарний візеруночок. Авторкою цих шкарпеток є Ганна Осадча. Я придбала майстер-клас і зв'язала за її майстер-класом такі шкарпетки. Для цих шкарпеточок я взяла ниточки Alize Superwash Comfort і колір тут вісімдесят тридцять п'ять. Ця ниточка не однотонна, але і смужечки виражені не дуже яскраво. Мені дуже захотілося бачити ці шкарпетки саме в такому кольорі.
І що я хочу сказати, дівчата, мені ці шкарпетки далися не дуже легко. По-перше, я звикла в'язати і при цьому балакати, дивитися фільм, або в'язати там на пляжі, в кафе я можу в'язати, я можу в'язати на роботі в, в обідню перерву. Але ці шкарпетки я в'язала дуже уважно. І перший рапорт візерунку, коли я в'язала після резиночки, мені дався дуже важко. По-перше, сама ниточка. Я не дуже розуміла, що в мене на спиці. І, по-друге, треба було, звісно, нічого не переплутати, щоб зробити усі перехрещення так, як потрібно. Другий рапорт візерунку мені вже дався більш-менш легше, і вже на третьому рапорті я в'язала вже легко. Далі я була дуже зосереджена з п'ятою ось цією, ну, але вона в'яжеться не важко і, в принципі, все зрозуміло. В майстер-класі до опису Ганна ще додала декілька відеофайлів, завдяки яким можна все роздивитися і подивитися. Далі йде стопа, в якій низ в'яжеться лицьовою гладдю, а верх продовжується в'язатися саме ось цим візерунком. Так? І що для мене було нове, я ніколи не робила мисочок таким чином, щоб потім отут зшивати. Тобто ми зв'язали сам мисочок, мисочок бумеранг. Ось ці здвоєні петлі я також так не робила, тому що тут подвоювалися вже подвоєні петлі, ви розумієте? Ну, для мене це було перший раз. Я розібралася, звісно. І завдяки шкарпетковій валізі зшити ось оцей весь, оцю всю відстань трикотажним швом мені, ну, було неважко, я все зшила. Я результатом сказати, що задоволена, не сказати нічого. Я дуже задоволена, що я все ж таки опанувала цей майстер-клас, що я опанувала ці шкарпетки. І якби не Світлана, якби не її уроки у шкарпетковій валізі, я б ці шкарпетки не зв'язала б. Я хочу сказати, що їх в'язати не важко, але треба вже вміти в'язати шкарпетки. Перш ніж в'язати ось такі шкарпетки, їх вже потрібно вміти в'язати, треба розуміти, що, де і як. І в мене все ж таки в одній шкарпетці є помилка. Зараз я її знайду, і ось вона. Ви бачите, що в мене тут немає перехрещення. Це саме той момент, коли потрібно було переходити на в'язання стопи. І мені здається, що не дуже зрозуміла схемка була в майстер-класі. Тому що ось тут перший Тому що ось тут перший ланцюжок у нас закрився, і ми продовжуємо в'язати з другого ланцюжка. А по схемці, схема саме п'яти іде з в'язання першого ланцюжка. І я спочатку це не зрозуміла. Я тут перейшла саме на схему і продовжила в'язати по схемі. А вже в другій шкарпетці я це зрозуміла. І я далі в'язала не по схемі стопи, а по схемі погомілка. Я продовжила в'язати далі погомілок. І це в'язання трохи не співпадало з тією схемою, яка дана для в'язання стопи. Тож у мене одна шкарпеточка з помилкою, а інша ні. Але шкарпетки вийшли дуже гарні. Ми ходили з чоловіком в кафе, і я, і я виклала їх і пофотографувала в кафе. У дві тисячі двадцять п'ятому році я зв'язала дев'ять пар шкарпеток у шкарпетковій валізі і ще чотири пари поза валізою для дорослих і одну дитячу для дитини. Це для мене доволі гарний результат, я ним задоволена і з радістю приєднуюсь до шкарпеткової валізи двадцять двадцять шість. Хочу щиро подякувати, любі мої глядачі, за те, що дивитесь мої відео, підтримуєте мене, мою творчість і залишайте коментарі. Саме ваша увага й добрі слова надихають мене продовжувати в'язати, знімати нові сюжети і ділитися ідеями з вами. Дякую, що ви зі мною, і до зустрічі у нових епізодах цього року.